І всім привіт! Сьогодні відео не по темі, а про World Soccer Champs. Ви захотіли в моєму телеграм-каналі, а ми погнали. Це кар'єра за свій клуб, будемо починати ми з Уельса. Назва буде Cardiff Chicken, е, стадіон Cardiff Stadium. Таку форму я вибрав. О, так, почекайте. І отаку от у нас емблема. Заміняти будемо в оцю от команду. Погнали. Починаємо нове путешествие. І зразу продаємо самих старих гравців. Покупаємо Зерато, покупаємо з Інтер Майами Феліпі Валенсію і ще одного гравця. Перший матч ми зразу же виграли чотири нуль.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Але це був тільки товариський матч, а далі у нас товариський матч проти команди з другого дивізіону Л- Литви. Тут ми програли два нуль. Сіті виграє Суперкубок Європи. Давай, давай. І це моя була реакція на гол, який ми забили на останніх минутах і виграли саму сильну команду Уельса. Реакція Сігми, ну м, у нас другий матч, випускаємо Зерату зміни. Так, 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 бій, так, все. Так, так. Подивіться, ці- так, п- йдемо далі. Дубль! Ми виграємо три нуль. І ще одну команду, і от статистика Зерато. Так, ура! один нуль, один нуль, один нуль, один нуль. І потім нам забили, но ми випустили Зерату, який на останніх минутах нам вириває перемогу. Така в нас ситуація в лізі, а це був кінець. Всім bye-bye.